Ось класичний приклад реалізації тоталітарного режиму, коли система робить те, що вважає за потрібним, не питаючи людей, чи треба це їм. І не зважаючи на те, що це порушує інтереси людей. Випадок вроді би малозначний, але все ж таки все одно показовий. Я стою на вулиці, де ходять пішоходи та їздять самокатчики і велосипедисти. І велосипедисти тут протоптали собі шлях на газоні, щоб їздити. Система захистила зако-, е, газон, вона не захистила е, людей, які, порушуючи певні межі е, тротуару за необхідністю, створили більш безпечну е, обстановку, більш безпечний простір для того, щоб тут пересуватися і з дітьми, і з жінки, і з жінками, і з усім. Але ні. Вони нікого не питаючи, заборонили це зробили, робити, перепахали, поставили тут такі огорожі та ще й копів викликали, які тут стояли і кошмарили народ. Оце, хлопці, Європа до вас прийшла. Така довгоочікувана і така бажана. Я вас вітаю.